Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, готові дивитись містера Біста? Адже сьогодні в нас новий відос, і дуже цікавий відос, який називається «Хто останній зніме руку з Ламборгіні, або Ламборгіні, або Ламборджині, залиши її собі». Тож, починаємо. Хто ж отримує? Я взяв п'ятдесят випадкових людей і новенькі Ламборгіні. Усі поклали праву руку на машину. Той, хто прибере руку останнім, отримує машину за триста тисяч доларів. У мене є понад п'ятдесят камер, які відстежують кожну руку на Ламборджині. Якщо вони приберуть її, ми про це дізнаємось. Бачите цю красиву тачку? Вона буде моєю.
Ми будемо тут стільки, скільки треба.
Я готовий йти додому.
Вам, напевно, цікаво, як їм ходити в туалет. Кріс, принеси спецобладнання. У нас є щітка склоочисника, який, якщо ви чіпаєте правою рукою, то все одно технічно торкаєтеся машини. Ось так ти можеш відійти від машини і сходити в туалет.
Так!
Я чекав, що люди будуть виходити дивним чином, але я не очікував, що це буде пов'язано з водою.
О, він поза грою!
Що сталося?
Мені полилося на обличчя, і я сіпнувся.
Вітаю, ти вибув. Тримай тисячу доларів. Залишилося сорок дев'ять.
Так!
Я не спеціально.
Ти забрав цього хлопця Ламборгіні!
Я знаю, і мене не по собі, Карле. О, мені шкода його.
Залишилося сорок дев'ять, я не збираюся бути одним із них.
Думаю, у багатьох уже бачок потік, бо в мене голова не працює, а пройшло всього три години.
Підніміть праву руку, якщо ви голодні. В один прекрасний момент ми когось спіймаємо.
Ха-ха, знайшов дурника.
Але в будь-якому разі ми принесли вам усім піцу.
Дайте мені шматочок.
Дайте мені секундочку.
Отак, смакота.
Я сподіваюся, що поки ви не всі їдять, дехто все ж таки прибере руку. І з такою кількістю людей, зібраних разом, не знадобилося багато часу, щоб це трапилось.
Хтось наступив мені на ногу, і я прибрав руку. Але хоча побачив свого сина.
Ну, ламба теж не завадила.
Це складніше, ніж здається. Пам'ятати, що не можна використовувати одну з рук. Достатньо одного маленького промаху, і одна з наших п'ятдесяти камер зловить це. Так, пляшка з водою падає, ти спробувала її підняти. Потім ви дивитеся в камеру. Той, хто вийде наступним, отримає спеціальний приз. Але у вас є тільки десять секунд.
Десять! Дев'ять! Вісім?
І це новенький Нісан. Вітаю з новою машиною! Бувай, ботаніки! Підвези нас!
Я не знаю, куди ми їдемо!
Якщо вам цікаво, то кожна людина, рука якої на Ламборджині, йде з призом. Ви повинні підписатися, щоб брати участь в одному з цих відео. До речі, ще ви повинні підписатися на наш Telegram-канал, а також ми там розігруємо різні подарунки. Тож переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі.
А ми продовжуємо. Вже майже опівнічі я збираюся дати їм спальні мішки, тому що я хочу, щоб вони заснули і випадково ненавмисно прибрали руку з Ламборджині. Хто хоче спальні мішки? Ось тримай, ось спальний мішок.
Ай!
Я не хотів бити його по яйцях. Є кілька спальних мішків. Гаразд, усе, добре виспиться. Я думаю, що ці хлопці на землі безумовно мають стратегію вищого рівня. Ми надовіряємо собі спати, бо вві сні наші руки точно будуть рухатись. Виявляється, він мав рацію.
Дехто заснув, я не хочу їх будити. Я дам їм тисячу баксів з цією запискою. <laughs> Ага. Ти прокинулась і що знайшла?
Хм, тисяча доларів.
Хто поклав їх туди?
Не знаю.
Доброго ранку всім! двадцять вісім із вас пережили цю ніч. Як ви себе почуваєте?
Половина команди тут ненавидить мене. Я не знаю чого.
Я ненавиджу його, він занадто багато говорить.
Ого, що, правда?
Я буду чесний, хлопці. До цього моменту ви були нешкідливі. О, давай розважимося. І пошумимо. Так, можу я тут протиснутися? Думаєш, це когось налякає? Якщо я натисну на газ, хтось смикне руку? О, о! Так, годі. Усе сталося точнісінько, як я і сказав.
Я просто схопив пляшку, потім схаменувся і зрозумів. Дідько, я продув.
Ласкаво просимо, ось призи.
У-у-у. Велика подяка, бро. Все одно піду не з порожніми руками, кайф.
А міг би виграти ламбу. Пора зробити щось особливе. Гаразд? Принесіть рампу. Ми побудували цю рампу за останні десять хвилин. Тож, хто знає, що станеться?
Я знаю, я плескала.
О, правда? Вас залишилось двадцять. Лише дев'ятнадцять людей стоять між вами і Ламборгіні. Минуло трохи більше доби з моменту початку цього випробування, і поки що тридцять осіб вийшли з гри. Я хочу якомога швидше дістатися до топ десять, тому я збираюся грати по-крупному. Приженіть її. Як ви бачите, у нас є ще один автомобіль, який ми хочемо віддати. Скільки з вас хочуть піти з цим новеньким мустангом?
Це Камаро.
Е, так, це Камаро. Я не розбираюся в машинах. Кріс, ти можеш відігнати і сховати її? Так, я сховаю. Я думаю, ви розумієте, до чого я хилю. Хто перший доторкнеться до комара, той забере його собі.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna
Так!
Вітаю з новою машиною! Так, це гарна реклама для машини, так? Оу!
Оу!
Добре, що у нас є інші машини, так? І тепер, коли ці чотири учасники вибули, вас залишилось шістнадцять.
Оскільки ці учасники пройшли так далеко, я вирішив нагородити їх стейком. Але я не знав, як важко їсти стейк однією рукою. Це так важко їсти. Тебе засікли на камеру. Тримай тисячу доларів. Роздайте їх випадковим дітям, якщо хочете.
Я так і зроблю. Джиммі пішов спати, але перед цим дав нам купу грошей.
Ми засунули їх в пушку.
У!
Коліно віддало. Три, два, один, ловіть гроші!
Ловимо, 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 ловимо.
Стратегія полягає в тому, що коли вони спробують забрати гроші, вони приберуть руку з машини. І це не спрацювало. Потім вони всі лягли спати. Доброго ранку всім! Важко було вас усіх будити, але двоє з вас буквально щойно вийшли. Ми почнемо з нашої першої жертви Корі. Ти щойно прийшов до тями і секунду не міг зрозуміти, де ти знаходишся. Наша наступна жертва ще спить. О, вона це зробила знову. <laughs> Тепер нам не потрібно показувати кадри. Залишилася одна людина до десяти, і саме тоді це випробування стане найскладнішим.
Фінальна десятка, крихітко. Це буде щось.
Ми збираємося зробити щось божевільне.
Я чекав цього моменту весь час. <laughs>
Завтра для вас буде дуже важливий день. Тому я дозволяю вам приклеїти руку скотчем до машини на ніч, щоб ви могли трохи поспати. Я не знаю, добре це чи погано.
Так, тепер я можу трохи розслабити руку. Боже, хоча ні, я збрехав.
Я не спілкувався з ними кілька годин, щоб вони заснули, а я міг подивитися, що сталося. Скажімо так, люди не такі ж й хороші в тому, щоб тримати руку на Ламборджині, поки вони сплять. Давайте повідомимо їм цю новину. І так, гравці, як ви можете судити, з червоних вогнів Армагеддон стався. Фідіас, як ти думаєш, скільки людей вилетіло? Один? Не хочу повідомляти вам цю новину, але половина з вас буквально вилетіла.
Боже мій!
Усі направте свої очі на проєктор. Першим вийшов наш хлопець Денні. Обидві твої руки явно не на машині.
Я спав, я навіть не знав.
Наша наступна жертва Девід. Схоже, твоя удача закінчилася. Свербіж у носі щойно коштував тобі Ламборджині за триста тисяч доларів. Далі у нас подвійне комбо. Почнемо з нашого хлопця Ніла. Ви можете ясно бачити, що немає ніякого контакту з машиною. Ніл, усе гаразд, просто ще одна Ламборджині, яку ти не виграв. Акіра, якщо ти подивишся сюди, на екран, то з тобою все гаразд. А ось у твого брата можуть бути деякі проблеми. Почухав шию, подивіться.
Ти жартуєш?
А потім повернувся під плівку. Тепер, коли ви дійсно відчули це, ви розумієте, як він втратив мільйон доларів.
Так, безумовно, це ніби було в іншому житті.
Так само вибула ще одна людина. Добре, зробіть паузу. Я боюся, що вона мене вб'є. Принаймні, твій хлопець усе ще в справі.
Виграй для нас цю машину.
Усі йдіть за мною в призову кімнату. Як нагороду за потрапляння в десятку найкращих, беріть, що захочете. Хочете айфон? Візьміть ще один айфон. Ми подбаємо про те, щоб ви всі пішли з грошима. Ось візьміть айпед.
Я знаю, та машина, але розумієте, я щасливий. Ха-ха, уявіть. Боже мій.
Боже мій! Тепер ти розумієш, чому програв два Ламборгіні. І після цього всього вас залишилось шестеро. Один з вас буквально піде з цим новеньким Ламборгіні. Ось який вигляд мав Ламборгіні на початку цього відео, а ось як він виглядає зараз. А тепер настав час для великого сюрпризу.
Тепер ця Ламборгіні піднімається.
Давай вище!
І тепер Ламборгіні піднялася на цілих шістдесят сантиметрів від землі. І я можу підняти її до самої стелі. Не забувайте, що на кону стоїть Ламборгіні, тільки один із вас отримає її.
Вона не на кону, вона в повітрі. Найскладніше це витримати психологічно.
Я намагаюсь протриматися, і щоб не здали нерви.
Я хочу отримати якомога більше відпочинку, тому що в мене є кумедне відчуття, що далі буде складніше.
Ми з Ноланом прикидалися сплячим у цій Ламборджині близько години. Мені відкрити багажник. <laughs> О, боже мій, вона програла, програла.
Що ви нам хотіли сказати?
Коли ви відкрили багажник, я відірвав руку.
Усе таки було. Ось запис. Як приз за те, що ти дійшов так далеко, ми дамо тобі десять тисяч доларів готівкою.
Правда? Вау!
Чесно кажучи, я просто хотів підняти капот.
Та ти жартуєш.
І тепер, коли залишилося всього п'ять осіб, Чендлере, піднімай Ламборгіні. Ти можеш підняти її так високо, як захочеш. Але, думаю, цього вистачить. <laughs> Я вже збирався бігти туди зупиняти. Стій! Зараз почнеться найвеселіше, тому що кожного разу, коли хтось вилітає, ми будемо піднімати ламбу ще вище. Акіро, що відбувається, приятелю?
Джиммі, я на межі можливостей.
Тримайся, подумай про це. Подумай про той челендж. Останній, хто вибив з кола, отримає мільйон.
Джиммі, я не витримаю цього, але к наступному змаганню я обіцяю, буду тренуватися.
Якщо це так, я потисну твою руку і гарантую тобі місце у наступному випробуванні.
Давай, мужик.
О, прибрав!
Ось так.
Ти ще не виграв десять тисяч доларів готівкою.
У, моя рука, моя права рука не працює.
Забудь про ці десять тисяч. Потрібно йти тренуватися для наступного випробування. Тепер у нас залишилося чотири гравці. Чендлере, піднімай! Я дозволяю тобі піднімати так високо, як ти захочеш. Досить, досить, Чендлере, якщо ти піднімеш вище, Карл не зможе вибратися.
Я вже і так не можу.
Ми зловили Карла в пастку! Якщо ви ще не зробили цього, натисніть на кнопку підписки під відео, тому що було важко повісити цю штуку. Я міг би змусити їх робити коло навколо Ламборгіні, стояти на одній нозі і таке інше, щоб зробити це дійсно важким. Але замість цього я просто залишу їх у спокої і подивимося, хто більше за всіх цього хоче. Подивимося, у кого більше рішучості, той виграє це Ламборгіні. Між мною і тобою, кого ти боїшся найбільше?
Свого провалу.
О, яка глибока відповідь. А як щодо вас, сер? Як довго ви протрималися?
У мене є татуювання, твоє ім'я.
І давно ти зробив татуювання з моїм ім'ям? <laughs>
Ти мій кумир. Я не хочу тебе розчаровувати.
Розчарування не має значення. Ламборгіні на кону! Минуло десять годин відтоді, як хтось вибрався. Давайте ускладнимо завдання. Тепер вам доведеться триматися тільки одним пальцем. Який палець ви обираєте?
Вказівний палець.
А ти який палець обираєш?
Теж вказівний.
Добре, вказівний палець. Не відпускай його, не відпускай.
О, це може бути важко.
Окей, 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 все вирішує твій вказівний палець. Вони обирають вказівні пальці, а вона обрала мізинець. У нас на кону Ламборгіні, це важливе рішення. Вказівний палець, вказівний палець, добре. Хлопці обрали вказівний палець, а вона обрала мізинець. Ви всі знаєте правила, далі стає тільки цікавіше. До речі, в нас є відео, яке називається «Хто останній опустить руку з літака?» Приватного літака, то його отримає. Дуже схоже відео, але там інші герої і там Він робить з ними інші челенджі. Тож обов'язково дивіться на нашому каналі, воно вже є.
Тепер я на сто відсотків впевнений, що ви не підробляєте відео, тому що я не спав п'ятдесят годин.
Стояння протягом такого тривалого часу справді почало втомлювати учасників. Незабаром вони почали робити пропозиції. Що пропонуєте, сер?
Як щодо двадцятки та одного з цих MacBook?
Ти ведеш жорстку угоду, мені це подобається. двадцять тисяч, двадцять тисяч доларів і MacBook, якщо ти підеш просто зараз. О, боже! Як і просив, ось твої двадцять тисяч доларів готівкою і новенький MacBook. Вітаю, що посіли четверте місце. У тебе була пропозиція, я готовий її вислухати.
двадцять п'ять тисяч покриють частину моїх студентських кредитів, мій телефон і телефон мого сусіда по кімнаті. Вони зламалися минулого тижня.
Заміна ваших телефонів і двадцять п'ять тисяч доларів на студентські позики.
Так?
Мене це влаштовує. Давай потиснемо руку. О боже, о, у неї дуже спітніли руки. У них усіх спітніли руки. Дякую, що прийшла.
Все, я пішла.
Сподіваюсь, вам було весело.
Із п'ятдесяти осіб залишилося двоє, я і ти.
Боже мій! Та я просто жартую.
Це безумство.
Ти кажеш, що це божевілля? Зачекай, поки я підніму Ламборгіні.
Не, ні.
Удачі, Фідіас!
О, боже мій, ні.
Що? Це не так вже й високо.
Досить.
Ти на носочках?
Так, будь ласка.
Добре, добре, гаразд, я зупиняюся.
Жесть!
Добре. <laughs> Ха-ха-ха. Джентльмени, один із вас їде з цим Ламборгіні над головою, а один із вас ні. Хай щастить.
Я здобуду перемогу, незважаючи ні на що, навіть якщо це вимагатиме моєї смерті.
Люблю тебе, брат.
Я тебе теж люблю.
Твоя рука повністю витягнута, твій палець, мабуть, болить.
О, ти серйозно?
Так.
О, правда, ще як болить.
Відчуття так собі, так боляче.
Це... Твій палець тремтить сильніше, ніж я бачив за все це випробування. За друге місце готовий дати сорок штук. Це не машина за триста п'ятдесят тисяч доларів, але сорок тисяч – це краще, ніж нічого. Серйозно, подумай про це.
Це так боляче.
Як щодо Фідіаса, він такий... Оп.
Йому не боляче, а я вмираю.
Просто прибери його!
Ні. О, боже мій.
Просто...
А! А!
О, боже мій! Боже мій! Я не знав, жартуєш ти чи ні!
Я щойно виграв!
О, <laughs> подивіться, як він радіє. Тут сорок тисяч готівкою і Фідіас. Ти плачеш по-справжньому? Ну що, друзі, ось таке відео вийшло, то сподіваюся, вам сподобався цей челендж, і ви підписані на наш канал. А якщо ви цього ще не зробили, обов'язково робіть, адже тільки двадцять п'ять відсотків людей, які дивляться наші відео, підписані. Тож обов'язково підпишіться, це для нас дуже важливо, і до зустрічі!